Друзі, всім привіт!
Привіт!
Ну що, сьогодні ми в лісочок виїжджаємо, хочемо провірити деякі локації наших грибних місць, погуляти перш за все, просто відпочити від трудового тижня, який минув. Отаким різнобар'ям, отакими кольорами яскравими зустрічає наш лісочок. Все, що ми знайдемо з Сергійовичем, ми обов'язково вам покажемо в цьому відео. Не забувайте основне і головне правило. Якщо ви не знаєте грибочків, не беріть їх, залиште, хай вони залишаються в лісі. Ну що, погнали, Сергійович?
Погнали!
Вперед! Осіння краса, люди. Листя вже жовтіє, падає. Ну, красиво, дуже красиво в лісі, красиво, спокійно, тихо. Просто клас. Ну, отак ось. А ми рухаємось далі. Будемо намагатися знайти грибочки. Получиться, значить знайдемо. Не получиться, ну зато покатаємося та відпочинемо трішки. Друзі, Ілюшка погукав, каже, що знайшов грибочок. Ого, далекувато ти засів. Щас я рухаюсь до тебе. Заїхали ми в лісочок. Просто для відпочинку хочемо трішки погуляти, покататись на роверах на наших. Ну і, звісно ж, подивитися грибочки. Що тут є, що в тебе?
Так, ось біленький грибочок.
Біленький грибочок. О, гарненький, а ну викручую, подивимося на нього.
Ніжка товстенька.
Ніжка товстенька.
Угу.
А ну пробуй, може підрити його трохи треба.
Та я ж рию.
А ну пробуй, доставай, доставай, доставай. Крути, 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 не бійся.
Трошки.
О, от такий от красунчик, малючок. Перший нас зустрічає в лісочку на сьогоднішній прогулянці. Ну добре, молодчинка, що знайшов, рухаємось далі.
Так.
А ще пройшли поряд, я пройшов, не побачив, Ілюшка ось за мною йде, каже, що ти гриби пропускаєш, дивись, який красунчик.
Ось.
Який красунчик білесенький.
Дзвени.
Дзвенить аж?
Угу.
Ну викручуй, котик, викручуй. Тоже сидить міцно.
Моцний пацан.
Давай я допоможу, чи що? Давай, давай, крути, крути. Отак от. Грибничку загрібай обов'язково. Во, умничок. Ну, гарненький, біленький. Вітаю тебе з твоєю знахідкою. Умничок, молодець. Бач, я вже йду, нічого не бачу, а ти після мене йдеш гриби збираєш. Супер, молодчинка.
Так, друзі, а ось і моя черга знайти білого грибочка. Невеличкий красунчик, але це те, що якраз саме потрібно. Білі грибочки. Так, це ми загребемо обов'язково. Ну, гарний білий красеньочок на пательню пойдет. Аж за милую душу. І слимачки ось сидять, його кушають. То нічого, обріжемо і буде супер. Ну, такий от відпочиночок поки що у нас виходить. Все, що буде далі, обов'язково вам покажемо. Друзі, знайшли невеличку грибничку рядовочки. Зараз вам я її покажу. Це у мене грибочок, який на другому місці після білого. Дуже смачний, дуже ароматний, приємний вкус, запах просто обалденний. І самий великий плюс цих грибочків, що вони ростуть рядочком. Якщо ви знайшли один, то ви знайдете іще. Ну от на прикладі, дивіться, ось три грибочка. Он Ілюшка показує ще ось грибочок. А, і навіть не один, ось дивіться, один, другий, третій, четвертий поруч, п'ятий, ось шостий грибочок. Бачите, вони тільки витикаються, ця рядовочка, сьомий, он, восьмий, он дев'ятий, десятий. От отака от рядовочка. Суперовий грибочок, рекомендую до використання. Використовуємо і ми його в їжу і консервуємо. Дуже класний, смачний грибочок. От така от рядовочка. Люди ще знайшли рядовочку. Ну, я ж кажу, грибочок такий неприхотливий, але він оце тільки в листопаді місяці тільки починає витикатися. Їх нема. Я вам знімав 9 видів їстівних грибів нашого лісу, тоді їх ще не було. А ось, будь ласочка, ось бачите, невеличкі починають витикатись. Один, цього ось я знайшов ось 2, 3, 4, 5, он поруч 6, он на горі 7. Ну, вони ростуть прям цілими грибничками. Якщо ви, я ж ще раз кажу, що якщо ви знайшли одну тополину рядовочку, оглядайтесь, дивіться уважно, і у вас буде поруч ціла грибниця. Це я вам даю 100%. Також будемо забирати ці грибочки і рухатись на іншу локацію. Так, друзі, да, насипало вже насипало. Листопад, не зря він і називається листопад. Вже вся земля, все вкрите листям дубовим. Шарудить під ногами. Клас. Атмосфера, те, що потрібно. Спокій, тишина, листя, яке шарудить під ногами. І в горах, в кронах десь гуляє вітер.
От така красива у нас дубовий лісочок. Ну, блудим, блудим, шукаємо грибочки. Грибалочка все покаже. Друзі, є у мене до вас одне таке питання. От бачив я ці гриби, зустрічав, але я не знаю правильно, як вони називаються. Зараз вам покажу це все діло. Ось їх вони теж отак от ростуть. Там он далі рижичок, ну то потім уже. Ось отакі ось грибочки. Зараз один витягну, вам покажу. Дивіться, схожий на моховичка. Така бархатиста шапиночка. Дуже схожий на моховичка. Тут під низом ось сито таке. Ну, я читав, вводив, але я ніде не знайшов правильної відповіді. Мені видає кучу всяких варіантів, але, я ж говорю, мені дуже схожий на моховика. Підкажіть, якщо хто знає, що це за грибочок. Ну, просто для себе, щоб я розумів, що це їстівне, не їстівне. Запах приємний, запах грибний, ароматний, абсолютно нормальний. Тобто, все-все-все дуже класно. Зараз зроблю надріз. Отак от в розрізі, друзі. Я ж кажу, хто знає, підкажіть мені, будь ласка, що це за грибочок. Просто самому цікаво. Таких не бачив. Зелененька, трішки зелененька, бархатиста така шляпинка. Дуже цікаво. Все, подякував. Зараз вам покажу рижика. Рижики також ось появляються. Ну, теж такий трошки вже вяленький. Але рижички в лісі є. Так що ходіть, збирайте і будуть вам грибочки. Так, люди, знайшли ще такого ось підосичника красунчика. Дуже гарний грибочок. Ну, підосичників, підберезників ми не беремо. Хай він стоїть, росте далі. А ось трошки далі, зараз вам покажу. Також я довго чекав на ці грибочки, і ось листопад вони почали появлятися. Друзі, зеленушечка. Це також один з підвидів рядовочки. Дуже смачненький грибочок, їстівний, такий, як і рядовочка. Ось я вам зараз покажу приклад. От дивіться, ось зеленушечка, а ось рядовочка, тополина. Бачите, от візуально вони дуже-дуже відрізняються. Але це одне й те ж саме сімейство. Під низом пластиночки під шляпинкою. Бачите, який цей жовтий такий лимонного кольору, а цей біленький.
Зеленушечки теж можна вживати, дуже смачненькі. Ось вони тільки-тільки витикаються. Ось дивіться, зараз вам покажу. Розгортати не буду. Ось бачите, ось зеленушечка, ось витикається, ось пагорбок. Ось іще один пагорбок. Оце десь через тижденьок отут буде зеленушковий рай. Я вам кажу 100%. Вони полюбляють такі місця, це де росте мох, біля сосен, де голочка валяється. Оце зеленушечки такі ростуть. Ну, отак от, візуально, бачите самі, різниця дуже суттєва, але грибочок і той, і той дуже смачненький. Люди, Ілюшка погукав, каже, що знайшов. Ага, і я побачив грибочок. Молоденька березка така, що то, Ілюш, в тебе?
Біленький грибок.
Біленький грибок, ну викручую, подивимося на нього. Оба. Є? О, бачиш, трошки пересохший, шляпинка лопнула, але з виду дуже гарний красивий грибочок. Ну клас, клас, собираємо далі, рухаємось далі. Є, люди, ще парочку грибочків, зараз вам покажу. Друзі, зараз вам покажу. От підосичничок один такий, ось інший заховався прямо під гілочками, в листочках. Отакі от красунчики-підосичники. Є підосичника в лісі дуже багато в цьому році, я ж кажу, ну вони, в принципі, то так і ростуть, 1, 2, там, ну 3, 5. Ото раз я тільки знайшов грибницю, 25 штук їх було. Ну я тоді дуже був здивований, дуже. Я такої кількості не зустрічав, щоб отак всі разом і в одному місці. Але підосичники є, красноголовці є. Так що ще один грибочок в нашу копілочку. Поїхали далі. Друзі, бродили-бродили з Ілюшкою, зайшли в модриновий лісочок. Ну, модрини бідненькі, з грибами тут бідно. Але Ілюшка каже, що знайшов якусь парочку трофеїв.
Ось.
А ну, пробуй, доставай. Що то в тебе? Ой, красені, які красені біленькі. Ну, в модринах так і є. До них поки доберешся, це супер-пупер важко. А ну, пробуй, викручуй, пробуй. Я перший раз також зустрічаю в модринах білі гриби. Гляньте, який красун. Який красун! А другий там взагалі буде красун, я чую. Акуратно, акуратненько. Ні, та ти просто його викручуй і все. А ну, достанеш?
Ой-ой-ой-ой-ой, гляньте в модрині, як заховався. О, класяндра вообще, гляньте, один, другий. Дебелі, дебелі білі грибочки. Ну от вам за те, що я й кажу, що білі гриби є всюди. І модрини, і дубові ліси, і соснові ліси. Є завжди білі гриби. Надо тільки ходити їх і шукати. От таких ось два красенька біленьких поїдуть з нами додому. Супер, просто бомба. Люди, наткнувся ще на білих груздів. Також грибочок їстівний на любителя. Їх потрібно вимачувати, там определенна своя процедура. Але гриби гарні, дивіться, який розмір, шляпка десь в діаметрі сантиметрів 10-12. Гарненький. І ось, бачите, теж витикається з-під моху ось. Тільки краєчок ось показався. Ну, я його розкривати не буду, кому треба, хай той розкриває. Ось. Ось оце все, оце білі грузді, люди. Під мохом повитикалися, ну гарні, гарні грибочки теж. Ну, на любителя. Хто любить, в лісі є вони, і можете йти їх також збирати. Ну, отак ось. А ось іще ціла грибниця прям цих груздів. Вон два штуки, три штуки, чотири штуки, ось бачите, сидить. І ось іще під ветками 5, 6, он 7, он 8, 9, 10. Он на пагорбку також під веточками є. Ну, лізти я за ними не буду, вони мені й даром не нужні. Так що грузді є, в лісі теж поперло, якось їх не було. А зараз пішли. Пішли потрошечку. І грузді, бачите, і зеленухи почали рости. Ну, в общем, ото якось так, люди, да. Все, виходжу, йду до наших роверів. Ось сироїжки також ще ростуть, дивіться, бачите. Красунчики. І поруч ось росте рядовочка. От за рядовочка я обов'язково присяду. Рядовочка — це той грибочок, який я люблю. Ось вона, тополина рядовка. Парадоксально, ну факт, бачите, росте ось в сосновому лісі. Ось грибочок, ось маленький також ось. Тільки, бачите, тільки починається рядовка витикатися. Листопад місяць вона тільки вилазить. Ну, отак ось.
Люди, знайшов іще отакий ось різновид грибочків, також їх не бачив з минулого сезону. Називається йожовик строкатий. Єжевік, єжовик, хто як його називає. Також їстівний грибочок, люди вживають його харчування. Зараз вам його покажу, ось достану один, покажу. Ось дивіться, бачите, під низом оці іголочки. Оце їх треба зчищати, ці іголочки. Ось, бачите, просто я пальцем тру. Ось, і вони зчищаються. Оце зчищаєте оці голочки, вони м'якенькі, нічого страшного немає. Абсолютно. І вживайте в харчування. Ось. От такі йожовики строкаті. Я ж кажу, в цьому році, в цьому сезоні я їх ще не зустрічав. Це перші, які я їх побачив. От такі от грибочки. На смак напоминають, ну таке, знаєте, курятина з яловичиною. От чимся ж навіть парасольку вони мені нагадують більш по смаку. Отакі от грибочечки також почали появлятися в листопаді місяці у нашому лісочку. Ось, бачите, тільки-тільки невеличкі. В тому році ми тоді ходили, збирали, так вони були такі здорові, страшні, як лапухи, просто здоровезні. А це ось мілесенькі. Ну, отак от, друзі, ще один різновид нам в копілочку, йожовик строкатий, їстівний грибочок. Все, погнали ми далі. Ну що, друзі, ось і вечір уже буквально настав. Пройшли наші 3,5 години, пролазили, проблукали по лісі, знайшли свої знахідки, знайшли біленькі, знайшли рядовочку, те, що ми планували. Але також дуже порадували те, що зеленушки почали вже рости в лісі. Це також немаловажний фактор, також смачний і їстівний грибочок, який можна вживати в харчування. Відпочили трішки, зарядилися енергією. Ти як, Сергій, зарядився хоч трошечки?
Так.
<laughs> Так, трошки аж підморилися, не то, що зарядилися, а підморились. Ну, така вона грибалка і є. Начебто душою відпочиваєш в лісі, але фізично для того, щоб знайти гриби, треба ходити, ходити, і не один, і не два, а десятки кілометрів. Так що, друзі, не прощаємося з вами, до наступних відео. Всім па-па!
Па-па!